Я всіх вітаю! Сьогодні буде така пересадочка у мене. Розсада, розсадка. Ось у мене є така фіалка. Ось. Тут написано друге вересня минулого року. Я в епіцентрі підібрала листочок. Напевно, це якась біла, бо там стояли біл-, білі фіалки. Не знаю, навіть не знаю. Це в мене фіалка-сюрприз. Ось цей листочок я посад-, е, занурила його в водичку, він пустив лист, лист корінці, і коли листочок з корінцями я поставила, посадила в земельку. Е, материнський листочок згнив, пригнив. Вот. А це вже наросли такі кущики тут. Я вже дивлюсь, що пора їх вже, мабуть, розсадити по окремим домівочкам. Ось у мене така є паличка з Макдональдса. Зараз трішечки підворушу тут земельку, щоб витягнути. Подивимося, скільки тут кущиків нарос-, наросло. От. І які в них, у них корінці. Що тут знімаю? Так, обережненько придавлюю і витягаю. До речі, цей гор-, горшечок такий малесенький-малесенький. Це ми в ньому купували свою, е, мухоловочку. Це вона в такому горщику продавалася, ж не віриться зараз. Тобто помічено, що це, м, сторона, яка відвернута від віконця. Мухоловочка в ній така маленька, боже, боже. Зараз така у мене вже в новому горщику стоїть. Ось, витащила я з горщика. Ось такі тут корінці гарні. Зараз будемо розділяти цей кущик. Подивимося, скільки, обережненько. Тут так.
Завжди. Ось один малюнька, манюнька кущик гарний. Так. Листочками вони сплілись. Треба таке ніжне, тендітне, щоб не зламати. Треба обережненько, обережненько. О, розділились. Ось який кущик дуже гарний. З корінцями таких гарний. Взагалі, взагалі. І ось третій такий. Тут якось листочок, щось по... він не був трохи. І ось теж, теж дуже гарний кущик. Ось у мене виходить, що тут три, три кущі, треба три горшочки. Я планувала взагалі один. Нащо мені цих фіалок куча? Ну, подарую, роздам. Дарую за копійку, <laughs> за десять копійок. Треба брати гроші, бо каже, що то ж такі забобони, що щоб росло, щоб не пропало, то треба не дарувати, а продавати. То я продаю. Вже нажилася. А, так, такий я бізнесмен. Вже не знаю, куди ті гроші дівати. Ось у мене підготовлена земля для фіалок з таким перлітом. Розмішала і ось такий маленький горшечок. Насипаю туди землі, нічого складного. Так, засипаю земельку. Я землі взагалі підготувала для двох горшечків. Ну, подивимося. Третій, може, такий буде так, трошки утрамбовую. Роблю дірочку таку, щоб корінці туди. Так. І сажу найперше, найперше це саму таку крупну дитинку. Цю земельку теж туди кину. Ось, не завадить. Так.
І саджаємо в нову, в нову домівочку. Цей листочок, який чи прив'яв він, чи я його відщипну. Так, трохи ще підсиплю землі і сподіваюся, що вже фіалочка піде в ріст і, може, і зацвіте. Ну, вона ще дуже маленька, щоб квітнути. Так, ну ось так. Ось так у мене вийшло. Потім я підпишу, що це, напишу, назову, назву її фіалка-сюрприз. Яким зацвіте, таким зацвіте. Ну, так, підібрала листочок, просто, просто валявся там десь крізь, е, ну, между, между кустиками з фіалочками. Валявся, я його взяла, та і все. Що, що буде, то буде. Подивимося, цікаво ж. Треба робити, щоб в житті було цікаво. Такі собі сюрпризи. Сама роблю собі сюрпризи, сама роблю собі якісь життєві моменти, які, може, порадують мене в наше складне життя, коли хочеться тільки плакати. <laughs> Ой, квіти і діти нас спасають і радують. Так, земельку насипаємо. Вона така пухкенька земелька. Так. А фіалкам насправді ґрунту багато не треба. У них коренева така не ось гарна така. Кустик такий, розеточка така виросла. Так, чуть-чуть пальчиками придавлюємо. Не знаю, видно? Я сподіваюсь, видно. Так, і все. Ось така пересадочка. Пересадочка. Що я там знімаю? Такий я професіонал, звісно.
Намагаюсь, щоб було видно. Так, ось такі. Оця, я думала, вона крупніша, але листячко оцієї. Такі дві. Ось мої будуть сестрички. А ось цю саму малесеньку я посажу в цей горщик. Щас я його помию від таких відкладань якісь, щоб він був гарячою водою, щоб він був, був чистенький. І посажу туди манюньку, а потім її комусь подарую. Бо мені стільки не потрібно фіалок. Щас помию. Помила гарячу водичку, дуже, дуже там ретельно не вимивала. Ось у мене кус, кусочок серветочки на дно отак укладаю, щоб земля не випадала з цих дірочок. Воно, вона потім розкладається, ця серветка, і вже нічого нікуди не випадає. Земельку. Так, пальчиками придавлюю трошки, трошки, щоб вона не, не дуже була, була щільна. Так, горщичок такий манюсінький, якраз, якраз для такої дитинки. Так, буває, що ці маленькі дитинки переганяють в рості великих. Це таке справа, як, як хто захоче жити, як і діти. Бувають такі хворобливі, хворобливі в дитинстві. Ой, чим тільки не хворіють. А потім виростають такі здорові, хороші, крепкі здоров'ям люди. Так і у фіалок. Так, ось і вся в мене пересадочка. Тепер найголовніше, найголовніше, так, сюди я, мабуть, трохи ще добавлю ґрунту.
Так, добавила я трошки земельки. Тепер кожній дам такий піддончик, кожну рослинку поставлю в свій... Ого, <laughs> ці можна і поменше, но хай буде, поки так. І ось так поставлю кожну на піддончик. Так. І тепер залишилось полить. Тут у мене розведена, я сьогодні поливала орхідейку, розвела триходермін, тому що в горщику знову такий грибок був, був з шляпкою. Ну, він не, нічого такого страшного не несе, той гриб, але я полила орхідейку і трохи оставила для фіалочок. Тут у мене триходерма з водички е, і аміностім. Аміностім – це таке органічне добриво, яке як можна використовувати як антистрес для рослинок. При пересадці це чудово. Ось я полью свої, полью свої фіалочки таким е, живильним составом. Триходерма, якщо в землі є якісь патогенні гриби, типа мучниста роса та ще якісь там нехороші гриби та плісняві якісь, то вона з ними впорається. Отак. Лью і через верх, і в поддончик трохи дам. Така нескладна пересадочка, але я вже давно-давно думала це зробити, і якось, якось це не доходили руки. І ось нарешті дійшли. Сьогодні тридцять перше травня, останній весняний день. Завтра зустрічати будемо літо. Літо. Але по погоді у нас вже давно літо. От так.
Отака пересадочка. Кому відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, будь ласочка. На цьому, на цьому у мене все. До побачення. Я бажаю всім здоров'я та миру. Миру нашій рідній Україні. Всього найкращого!